Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Володимир Кремінь. Головні події цього дня в матеріалах від наших кореспондентів. Ну а сьогодні у випуску ви побачите таке. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся зі студентами та школярами в рамках акції «Доступна влада». Триває ремонт тренувальної бази для спортсменів академічного веслування, яка згоріла декілька років тому. У міському академічному театрі щовечора проходять спектаклі учасників 10-го фестивалю «Класика сьогодні». Міська влада стає ближче до молоді. У рамках акції «Доступна влада» в приміщенні технологічного коледжу міського державного технічного університету відбулася зустріч студентів та школярів Південного району з міським головою Андрієм Білоусовим, головою адміністрації району Світланою Колісніченко та головою правління підприємства «Дніпроазот» і депутатом міської ради Сергієм Сидоровим. Підростаюче покоління мало змогу дізнатися у почесних гостей секрети їх успіху та з перших вуст почути про останні зміни в місті та багато чого іншого. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Під час круглого столу, як назвали його організатори заходу, розділили діалог на декілька блоків: зміни в місті, освіта, працевлаштування та дозвілля. Та на початку міський голова та його колеги розповіли про своє дитинство, ким хотіли бути. Виявилося, що Світлана Колісніченко у юні роки мітила на посаду міліціонера. Очільник міста та Сергій Сидоров втілили свої дитячі мрії та стали тими, ким є сьогодні. Цікавило студентів і те, як люди таких різних професій можуть разом співпрацювати.
У нас в первую очередь объединяет желание все вместе навести в городе порядок, чтобы у нас были нормальные дороги, нормальные лифты, нормальные крыши, нормальные места отдыха. Поэтому мы со Светланой Сергеевной делаем это как представители власти. Сергей Леонидович нас поддержит это путем поддержания решений в городском совете, убеждения своих коллег в том, что необходимо поддержать какие-то решения, и в том, что предприятие «Азот» принимает непосредственное участие, оказывает помощь также в наведении порядка на территории Южного района.
Питання молодих людей були різнобічні. Питали про ремонт доріг в місті, про дії влади в напрямку збільшення робочих місць для молодих спеціалістів. Хвилювалися і про своє майбутнє, адже по закінченню навчальних закладів їм доведеться думати про власне житло, а будівництво нових житлових споруд у місті не ведеться. Студенти підготували добірку фотографій покинутих приміщень, які можна реконструювати.
Что у нас 20 лет ни одного подъемного крана башенного мы не видели в городе. Поэтому, наверное, со следующего года мы уже начнем в городе строить жилье. На левом берегу у нас есть проект, и будет здесь на проспекте Конституции 32, по-моему, у нас разрушенное общежитие.
Вот мы его будем тоже реконструировать под социальное жилье. Но это будет делать за счет фонда, там это грантовые деньги, там уже подписаны все соглашения. Может быть, даже этот дом мы в этом году начнем строить, потому что сейчас идет проектирование строительства. Поэтому эта проблема есть, мы этой проблемой будем заниматься.
Говорили також і про освітні питання. Рішення вищої влади про фінансування профтехучилищ місцевими владами Андрію Білоусову не до душі. Каже, більшість студентів не місцеві жителі, тому влада наразі думає, як вирішити питання без шкоди ані студентам, ані місцевому бюджету.
Поэтому город в первом квартале профинансировал профтехучилище, ну потому что мы вынуждены были это сделать. Во втором квартале мы эти средства не закладывали. И благодаря тому, что мы не заложили, слава богу, мы уже 9 миллионов получили из госбюджета. И дальше будем стоять на своем, потому что бюджет у нас сбалансирован. Если сейчас, чтобы заложить деньги на профтехучилище, их просто надо откуда-то снять. С дорог, с освещения, со спорта того же самого. Ну, почему мы должны себе как бы отказывать городу в решении каких-то проблем? Если государство их передает, так передайте их тогда в коммунальную властность. Мы будем понимать, что это наша собственность, но это государственная собственность. Потом до последнего мы все-таки будем ставить вопрос, уже написано масса писем во все инстанции, чтобы все-таки нам помогли профинансировать профтехучилища до того момента, пока их по закону не передадут из державной власности в коммунальную.
Діалог між дорослими і успішними та юними і перспективними вийшов конструктивний. Задоволені залишилися обидві сторони.
Вопросы очень интересны. Мне самому очень нравится встречаться с людьми, с молодыми людьми, с пенсионерами, и с взрослыми людьми. Потому что, встречаясь с людьми, ты всегда понимаешь, что, может быть, что-то делаешь не так, может быть, на чем-то другом необходимо сделать акцент. А молодежь – это наше будущее, они мыслят по-другому. Поэтому на таких встречах всегда подкрепляешься какими-то новыми идеями, берешь для себя что-то новое. Поэтому эти встречи очень полезны.
Ну, це перша зустріч. Ми надіємося, що вони будуть і подалі. Не тільки Південного району, інші райони теж є. Можливо, інші питання висвітлювати на цих зустрічах. Інші люди нехай приходять до нас в гості, до інших районів приходять в гості. Для того, щоб краще взнати один одного. Мені здається, що це спілкування завжди є на добре.
Макар з 37-ї школи розповів наостанок, що поглянув на міського голову зовсім з іншої сторони і навіть вирішив брати з нього приклад.
Они общались не так, как с экрана, а как в форме действительно круглого стола, за которым можно было общаться и задавать любые вопросы. Ну, раньше как-то строгий дядя какой-то, а сегодня такой более общительный человек, с которым можно было общаться.
Расскажи секрет, кем бы ты хотел?
Ну, может, городским главой. Ну, я бы отремонтировал все школы и дошкольные учреждения. Ну, почему-то эта тема больше всего.
Це лише початок, відзначає Андрій Білоусов. Аналогічні зустрічі будуть відбуватися і в інших районах міста, адже молодь – це наступники, яким будувати місто та країну.
Виїхати вранці на роботу, повернутися після зміни додому, відвести дитину в дитячий сад або дістатися до лікарні. Сучасній людині не користуватися автобусним сполученням практично неможливо. Чим більше затребувана послуга, тим частіше до неї виникають претензії. Всі скарги акумулюються в адміністрації міста. Яким чином влада може вплинути на ситуацію?
Тема автобусних перевезень у місті підіймається досить часто. Ось і цього разу від жителів селища Романкова надійшла скарга про те, що на маршруті в нічний час сильно великий інтервал у 2 години.
Поступила жалоба от жителей Романкова, что 20, маршрут номер 2 между 20:20 и 23:20 очень большой перерыв. И поэтому жители Романкова просят, чтобы добавили еще один маршрут в 21:30.
Для того, щоб переконатись в правдивості скарг, протягом місяця працівники управління транспорту влаштовують виїзні перевірки і спілкуються з пасажирами маршрутних таксі, щоб визначити, в який час додати ще один маршрут. Ми приєднались до них. Цього разу інспектували маршрут номер 2А у вечірній час.
Часиков 10, да?
Да, должен быть, конечно.
Когда?
Тому що дуже великий, а то і в 11 не буває.
Хорошо, а сам график нарушается или нет, который здесь написан?
Ну, ні, в основному ні, не нарушається.
Пока нет, да? Нет. Ну, в 10 часов можно будет добавить одну машину, да?
9:30 или 10.
Ну, у нас последний идет 20 минут девятого.
А потом в 23:20. Вот мы, поэтому мы...
23:20. 9:30 будет очень комфортно.
Все, мы вас услышали.
У даному випадку скарги підтвердились. Так само у пасажирів виникли питання з приводу маршруту номер 24.
24-ки поставили газели маршрутки вот такие. Я уже звонила на горячую линию.
С 1 июня нам хозяин пообещал поменять. С 1 мы сами ждем с нетерпением эту дату.
И потому что я на горячую линию правительства звонила.
Вот смотрите, с 1 по 5 число, с 1 по 5 июня нам сам директор этого предприятия, да, Юник пообещал поменять.
И куда? Юник.
У вас там есть старшая страшная машина 0601 и еще 09, по-моему, 52.
Очень. Это настолько неудобно просто.
Поэтому с 1 июня по 5 ждите. Мы сами ждем и надеемся.
Спасибо.
Але треба відзначити, що при наявності порушень вплинути на перевізники вкрай важко. При відсутності муніципального автопарку приватники всіма силами намагаються втримати свою вигоду, нарікають на недостатність пасажиропотоку. Недотримання графіків аргументують тим, що прибутки не покривають витрати.
У міських спортсменів з академічного веслування приємні новини. Незабаром їм відбудують тренувальну базу. Нагадаю, що кілька років тому база веслувальників згоріла за невідомих причин. Було втрачено чимало дорогого спортивного знаряддя, а самі спортсмени залишилися просто неба, без даху і з човнами на руках.
На цій тренувальній базі у міських спортсменів все майно скупчено у маленькому вагончику, а під час дощу сховатися тут можуть одиниці з членів команди. Так веслувальники тренуються вже другий рік після того, як сталася вкрай неприємна подія.
Коли ми були на чемпіонаті України, одна частина команди, друга частина команди була на чемпіонаті світу в Германії. Тут була пожежа. Буквально за 40 хвилин вогонь знищив майже все наше майно, крім того, що виїхало на змагання для участі. І згоріла навіть сама споруда.
Команда веслувальників міста потужна, має високі спортивні досягнення, світові і всеукраїнські перемоги. Для подальших перемог веслярів потрібне комфортне місце тренування. На майбутній елінг вони склали свої плани. Сподіваються, що усі потреби спортсменів врахують.
Потрібна тут і майстерня, що була по відбудуванню човнів, і саме хранилище, і хоча б сховатися від дощу, коли ми приходимо на тренування, і буває не завжди гарна погода, то сховатися, і там якісь стрибки, щось можна робити під дахом. Тому що ось навіть змагання були, гроза травнева, і не було де сховатися ні дітям, ні глядачам, ні вболівальникам.
У ході виїзної наради на місце проведення робіт з відбудови елінгу спортсмени мали можливість все це викласти міському голові і отримати у відповідь гарні новини.
В этом году мы выделили средства для того, чтобы восстановить эллинг, чтобы здесь можно было хранить лодки, которые, к сожалению, сейчас хранятся, ну вот вы видите, прямо на улице под дождем они портятся от таких погодных условий. Для того, чтобы нашим гребцам создать нормальные условия для занятий спортом. Кроме того, параллельно передо мной спортсмены подняли вопрос о том, что необходимо купить два двигателя для лодок сопровождения, которые сопровождают гребцов. Мы, как бы я этот вопрос услышал, мы его вынесем на сессию 17 июня. Я думаю, что депутаты его поддержат для того, чтобы также закупить эти двигателя, чтобы можно было сопровождать наших спортсменов во время занятий спортом.
Дело пойдет. Пойдет, понимаете, это прекрасно. Вы знаете, весь город сейчас чувствуется, что мэр города, сам спортсмен, сам заинтересован, чтобы дети занимались. Это ж так здорово, да? Вот, поэтому уделяет внимание, много уделяет внимания. Не только здесь, он кругом.
Великі мрії у спортсменів-веслярів і щодо недобудованої споруди поруч із елінгом. Кажуть, за проектом ця будівля представляє собою судно, де мали б базуватися спортсмени з водних видів спорту. Тож водники планують взяти споруду на баланс, а згодом і відбудувати, створивши повноцінну базу для всіх видів водного спорту в місті.
Ремонтно-механічний цех сервісного центру Дніпровського меткомбінату успішно виконує замовлення різних переділів виробництва та інших підприємств із виготовлення запасних частин і деталей різної конфігурації, вагою від декількох кілограмів до кількох десятків тонн. Використання власної виробничої бази та сучасні техніко-технологічні рішення допомагають колективу виконувати всі завдання в строк, а також домагатися хороших економічних показників.
Про те, яку продукцію випускають в цеху і на чому саме зосереджені зусилля колективу, розповідає начальник РМЦ Віктор Волков.
Адміністрацію меткомбінату поставлено завдання по виготовленню запасних частин для виробництва, і спектр замовлень досить широкий. Це шлаковозні чаші різного об'єму, колосники з пікальних візків для аглофабрики, холодильні плити для доменних печей, фасони сталеве і чавунне лиття. У цілому сотні одиниць, сотні тонн готових виробів, говорить начальник ремонтно-механічного цеху. Так, з січня по квітень вони виготовили більше десятка шлаковозних чаш.
Которые сделали и для комбината имени Дзержинского, сделали для комбината АМК, то есть для Алчевского. И две чаши уже на АМК загружены и, наверное, уже добрались уже туда до комбината.
Виготовлення чаш власними силами дозволяє комбінату заощаджувати кошти, і економ-ефект за 4 місяці поточного року склав майже 880 тисяч гривень. Років з 5 вони відпрацьовували технологію, і вже на сьогодні фахівці відділення фасонного лиття домоглися випуску 10 чаш на місяць, що повністю закриває виробничі потреби ДМК та Алчевського меткомбінату.
То есть откуда экономический эффект берется? Оттуда, что мы не покупаем, то есть мы не тратим живые деньги комбината на данный вид продукции.
Також власними силами у відділенні фасонного лиття вони виготовляють колосники для аглофабрики, причому без додаткової механічної обробки. І процес налагоджений на 100%. Частина браку мінімальна, говорить Віктор Олексійович, і додає, що вони постійно шукають шляхи додаткової економії.
Сырье берем на комбинате, берем его с-под ног, это сырье, и таким образом не покупаем ингредиенты со стороны или покупаем ее в минимальном таком количестве, чтобы химический состав данной продукции соответствовал требованиям
У результаті за 4 місяці вони забезпечили економію для меткомбінату в обсязі близько 520 тисяч гривень. До речі, 20 тонн колосників вони відправили на Алчевський меткомбінат. Також вже більше року, як меткомбінат не закуповує холодильні плити для доменних печей. Вони їх виготовляють самостійно, застосовуючи спосіб міксування при підготовці металу.
в горячем виде. Один ингредиент, потом в горячем виде взять другой ингредиент, смешать их, и не просто смешать, а смешать их до однородной массы, при этом не потерять химсостав, не потерять температуру, по времени успеть. То есть момент исполнения, он очень высок.
І тут головну роль відіграють професійна підготовка робітників. Так, напередодні капітального ремонту ДП номер 9 вони виготовили 108 холодильних плит і наразі опрацьовують новий варіант. Взагалі, у порівнянні з вартістю покупних виробів, виробництво власних обходиться як мінімум у півтора разу дешевше, зазначив Віктор Олексійович.
В сегодняшней экономической ситуации на комбинате, я хочу сказать, эти деньги, они Не лишние, они не лишние, потому что они идут на закупку других материалов.
Ми це добре розуміємо, говорить він, тому що перебуваємо, як то кажуть, в одному оркестрі з агломератчиками, доменниками, конверторниками та прокатниками. Якщо кожен буде привносити щось у свою скарбничку, то у кінцевому підсумку це дасть великі плюси в економіці. І ми отримаємо стабільне виробництво, забезпечимо увесь колектив роботою і адекватною заробітною платою, сказав на завершення начальник ремонтно-механічного цеху.
Чи вмієте ви грати в радість? Якщо ні, Рівненський академічний український музично-драматичний театр навчить вас. 20 травня в Дніпродзержинську був другий день театрального фестивалю «Класика сьогодні». Увечері глядача чекав виставу «Поліанна» за бестселером американської письменниці Елінор Портер. Книга видана 100 років тому. Сьогодні входить у золотий фонд світової дитячої літератури. Але й дорослим у неї є чому повчитися.
Другий день 10-го театрального фестивалю «Класика сьогодні» набрав не менший аншлаг, ніж вчора під час прем'єри фестивалю. Сюжет роману підкуповує. Дівчину-сироту Поліанну до себе на виховання забирає її рідна тітка міс Поллі. Суворій жінці спершу важко знайти спільну мову з енергійною дитиною, яка до того ж постійно радіє. Проте завдяки Поліанні надалі змінюється не тільки її тітка Поллі, але й все містечко. Вона заразила усіх грою в радість, вмінню знаходити щось хороше в кожній події.
Вистава про долю маленької дівчинки, яка, власне, змінила долю багатьох людей, яка протягнула руку допомоги багатьом людям, а потім у важку хвилину ці люди допомогли їй. Вистава про любов, про те, як можна радіти навіть у ті часи, коли не зовсім радісно.
Режисер Рівенського театру не побоявся і довірив місію юній актрисі 10-річній дівчинці Ользі Боровець. Сонячна дитина не просто впоралась з усіма своїми монологами, але й показала дуже гідну гру на тлі дорослих досвідчених акторів, серед яких є заслужені й народні.
Зовсім не важко. Вони мені допомагають, підтримують. Якщо, наприклад, був такий, було одного разу, що я якби дуже забулася слова, але мені, ну, тітонька Полі мені шепнула їх так тихенько, але сказала. Я згадала їх.
У цілому вистава «Поліанна» дуже емоційна. Вона змушує і сміятись, і плакати, і задуматись про те, що просто дихати – це ще не означає жити. А коли шукаєш, чого порадіти, про все інше менш думаєш. Тому можна сміливо сказати, що «Поліанна» і Рівенському театру – це смілива заявка на успіх і навряд чи колектив постановки залишиться без нагород.
На майданчику Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання, який зібрав під своїм дахом спортивних вчителів області, відбулися змагання з настільного тенісу, двоборства, куди входять стрільба і дартс, бойового мистецтва, волейболу та шахів. Як змагалися вчителі вищих навчальних закладів першої та другої акредитації, бачили Анна Дзьоба та Євген Костенко.
Продовження добрих традицій, таких як спартакіада працівників освіти, ще один крок до загального оздоровлення населення. Адже якщо викладач сам займається спортом, то він в змозі вимагати прекрасної фізичної форми і від своїх учнів.
Да, первая спартакиада в прошлом году проходила на базе транспортно-экономической техники. Всего 14 команд. Это команды Днепропетровска, это команды Никополя, это команда Павлограда, это команда Кривого Рога. Ну, естественно, что команды готовились, соревнования будут интересны, каждый хочет, естественно, выиграть. Да, но самое главное, думаю, эта спартакиада не столько, так сказать, выиграть, сколько пропаганда здорового образа жизни.
Тут не тільки представники фізкультури, але й вчителі, які викладають далеко не спортивні дисципліни. Головне, що їх об'єднує, це любов до спорту і розуміння важливості спілкування.
Прежде всего соревновательный. Люди разные встречаются, они соревнуются между собой и получают тем самым опыт в соревнованиях различного рода.
Выбрано специально это учебное заведение, Днепродзержинский колледж физического воспитания, потому что он является ведущим колледжем данного направления не только в нашей области, но и по всей Украине. Наших работников будет сегодня вместе со мной 18. Два раза в неделю тренировались. Ну, кто больше, кто меньше. Ну, кто-то когда-то занимался, были разрядниками. Сейчас пытаются тряхнуть стариной.
Вчителі всіх віків і поколінь. У когось виходить краще, у когось трохи гірше. Головне, від змагань багато чекають не стільки перемоги, скільки спортивного азарту, запалу та позитивного настрою. І навіть розкривають секрети підготовки.
Готовились, стреляли у себя в зале, и у нас есть мишени, по которым мы иногда бросаем ракетки. А остальные виды, ну, к сожалению, я не участвую в волейболе. Ну, так руководство решило, что мы будем стрелять и бросать дартс.
Все в равных условиях, все бросают одинаковыми дротиками, все стреляют с двух винтовок, которые предоставлены главным судьей соревнований. Но так как мы преподаватели, так как мы физкультурный колледж, мы проводим каждый день тренировки с нашими детьми, понятно, что мы всегда в отличной физической форме, и для нас это не было каким-то там, знаете, нонсенсом. Сказали выступать — выступаем.
За підсумками всіх ігор судді визначають переможця. Анна Дзьоба, Євген Костенко, Міська інформаційна служба.
Днями на паркеті палацу тенісу імені Аношкіна декілька сотень пар змагалися у ювілейному 10-му всеукраїнському турнірі «Кубок Феєрія 2016» і чемпіонаті Дніпропетровської області з танцювального спорту. Учасники змагалися, показуючи свої вміння в різноманітних видах танцю – від самби і ча-ча-ча до повільного вальсу.
Змагання проходили в чотири етапи зранку до пізнього вечора. Всім без винятку, починаючи від бебі від 4 до 6 років і закінчуючи сеньорами 35 років і старше, доводилося виходити на паркет далеко не один раз для того, щоб показати свою майстерність. У фіналі змагань судді на чолі з Лілією Жосан визначили призерів у 36 категоріях. Крім традиційних нагород, кубків, медалей і дипломів, за перші треті місця найменшим спортсменам вручили фірмові м'які іграшки. Без подарунка не залишився ніхто. Танцювальна феєрія стала надзвичайно яскравим видовищним святом для багатьох жителів міста.
І наостанок про погоду на середу, 25 травня. За прогнозами синоптиків, по нашому місту буде ясна погода. Температура повітря вночі опуститься до позначки плюс 13. Вдень термометри покажуть 23 градуси вище нуля. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів на секунду. А на цьому у мене все для вас. В студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки добрих новин та приємного настрою. Ну і хай вам щастить.